Мене звати отець Андрій Кічура. Сам родом є з міста Радехова на Львівщині. Протягом навчання в семінарії належав до Сокальсько-Жовківської єпархії, дияконом служив в Сокальсько-Жовківській єпархії, священником був висвячений в Сокальсько-Жовківській єпархії, але зараз, зараз служу у, починаю своє служіння лише у місті Подільську Одеської області, в Одеському екзархаті. Якщо так більш жартівливо сказати, то, знаєте, людина, яка шукає пригод собі на одне місце, вона завжди собі їх знайде. Але можу так сказати, що це, певно, бажання десь зародилося ще з, з часів семінарії, бо так вийшло навіть, то було ще винятки, коли семінаристи їздили на місії. Е, були винятком таке, що ми здебільшого їздили там старші курси, а в мене так вийшло, що я почав їздити ще з підготовчого курсу, навіть не з першого курсу, а з підготовчого курсу. І десь мене це служіння, воно просто захоплювало, мене захоплювали ті священники, які там служать, служать, бути щирим кажучи, тобто там, де практично де ніх, куди ніхто не хоче йти, де священників є мало, людей є мало, де церква, можу так сказати зараз, попри те, що скільки років після підпілля, але церква там починає лише відроджуватися з того такого уявного, можемо так сказати, підпілля, тому що ну, ти завжди є в меншості, ти є завжди непомітний і десь, можна сказати, це є своєрідне підпілля сьогодення, яке, яке існує в нашій церкві. І їздив туди, і так сталося, що перше десь, якщо не помиляюсь, на третьому курсі мені запропонували поїхати в семінарію, але я вже своїми батьками не скажу, що посварився, але мав конфлікти, що ну, хоч раз будь вдома на свято, то вже якраз було підготовчий курс, перший, другий, вже три роки пройшло, і лише я пообіцяв батькам, що я залишуся на свята, не пам'ятаю, чи це були різдвяні свята, на різдвяні свята, що я залишуся вдома вже і побуду ті свята з ними. Ну, але до мене прийшов мій однокурсник і почав мене дуже усердно стимулювати для того, щоб я разом з ним поїхав на одну з парафій, бо треба було допомогти священнику. Парафія тільки, тільки от-от ставала на ноги, і треба було допомогти священнику. Я до останнього впирався, але в кінці він мене все-таки вмовив. Я поїхав з ним тоді е, на цю парафію і, і відтак, можу сказати, прикипів до цієї парафії, тому що всі мої подальші вже свята були і різдвяні, і пасхальні, і літом. Е, я весь час проводив там на тій парафії, допомагаючи священнику, допомагаючи і в такому десь душпастерському служінні, десь працюючи з ним, десь їжджачи на свята, співаючи тим, тим, чим можу. Але потім, коли вже навіть почалося будівництво каплиці, Можна сказати так, ми з отцем там із парафіянами на тій каплиці жили, їздив допомагати. І так до цієї парафії так прикипів, що я близько десяти років, десь вісім чи дев'ять, ні, дев'ять років я їздив на цю парафію, допомагаючи цьому священнику, і так, і так там був. Потім...
І ви зразу в тій парафії залишилися?
Ні-ні. То ще цікавіше, знаєте, і воно десь так Бог десь здалека, десь з тими речами так заходив, що воно десь притягувало, притягувало. Мені подобалася специфіка, ну, іншість е, нашої церкви, тому що ну, ми на Західній Україні бачимо одну реальність, там вона зовсім інша. І я думаю, що частина людей, частина наших вірних, якби бачили, яке там душпастерство є, в якому воно полягає, ну, воно би нас тут лякало, воно би здавалося дуже дивним. Я думаю, що того священника чи ту громаду би тут та й так сприймали такою дивакуватою, тому що методи праці зовсім є інакшими, і я би сказав, такі первісні спільноти християн, де лише декілька людей є, там служать по підвалах, по каплицях. На той час, коли я їздив на цю парафію, то вони орендували, так як де ряд магазинів, і один з магазинчиків вони орендували там для того, аби звершувати свою молитву. Ну, можете, можна зрозуміти вже, як інші люди десь реагували, коли йдуть там по вулиці, не знаю, там бар «Айсберг», тоді греко-католицька церква, і це так всю в одну лінію йде. Тобто, ну, це цікава ситуація, але ця іншість вона мене десь приваблювала. Ти розумієш, що ти є в меншості, ти розумієш, що, як би це прикро не було визнавати, але ти є в максимально проросійському середовищі, де, ну, де католик це, це все. Тобто це, це гірше будь-кого, який може бути. Тобто навіть там, не знаю, сектанти чи ще щось, вони в них могли доставитися більш лояльно, ніж до греко-католиків. І десь таким чином воно мене захоплювало. Мені дуже подобалася праця з того священника з людьми, тому що, можу так сказати, що перш за все я бачив в ньому не так священника, як людину. І для мене це завжди ставало таким великим питанням для мене особисто, бо, ви знаєте, навчаючись в семінарії, ти мріяв бути священником. Але я почав розуміти, що це є велика помилка мріяти бути священником, тому що треба мріяти бути людиною. Бо якщо ти тоді станеш людиною, ти тоді можеш бути вповні священником. Коли там в неді... мав, міг бачити такі картини, коли там отець, наприклад, останні свої десь там дрова, що йому десь там заготували, подарували, тобто він це відвозив там сусідові, який просто в хаті замерзав, він віддавав все своє останнє, і як Бог потім йому це все повертав. Коли ми йшли будувати церкву, не було коштів ніяких. Отець собі взяв каву, випив свою цю каву, поспілкувався, скажімо так, з Богом, запитався в нього. Каже, ну треба щось робити, давай мені якісь гроші. І ми йшли, ми їхали на будову, і дивним чудом нам якраз та сума коштів, яка нам необхідна була, вона просто приходила нам в руки, і ми продовжували цю роботу. І я там в особливий спосіб почав бачити дію Бога. Я можу сказати так, що тут, будучи активним, тому що працював на парафії, навчаючись в семінарії, працював на парафії, катехизував з молоддю, ми, тобто десь, можливо, в семінарійному житті недостатньо був активний, але поза семінарією мав багато різних активностей.
І я так не досвідчував Бога, як ті певні поїздки на короткотривалі, але там, на цих краях, я досвідчував його. І так сталося, що я десь їздив допомагати, і владика задзвонив до мене, коли я вже був священником, я вже був на парафії, на практиці, був на парафії вже майже півроку був в місті Броди. І, по суті, вже там моє служіння мало би й бути, але десь владика задзвонив, запропонував, кажу, владику, ну, я вже є тут на парафії, кажу, ну, трошки дивно, каже, я тільки прийшов і зараз забиратися йти звідси, але я просто був відкритий на такі речі, сказав, ну, якщо ви домовитеся з моїм єпископом, тобто, якщо він мене відпустить, ви готові прийняти, то хай так буде. Я десь вагався певний час, але коли дружина сказала, що що чекати, давай їдемо, давай попробуємо. І все, і так, і так я опинився на тій парафії, де з самого початку там ще нічого не було, тому що десь по документах, десь по архівах, які я поки що знайшов, бо ще недостатньо приділив тому часу, то парафія ще була у вісімнадцятому столітті, остання греко-католицька парафія. Немає інформації, де вона саме була, в честь кого названа була парафія, також я не знайшов інформації, лише знаю, що в навколишніх селах, навіть є в, можна навіть в інтернеті це знайти такі якісь загальнодоступні архіви, там, де є описано навколишні села, в яких роках були храми, і там так цікаво було, там, не знаю, парафія, наприклад, Юрія Переможця, переведена в такому-такому році на православ'я, там храм Сергія Радонежського чи ще десь, тобто таким загарбницьким методом воно просто все забиралося, і близько, близько восьми парафій я нарахував, що було в навколишніх селах, навколо міста Подільська, там, де я зараз служу. Я навіть не маю що конкретно сказати з тої причини, що це було дуже спонтанно. Тому що, ну, я спочатку думав, що треба поїхати, перебратися туди, там десь щось облаштувати, якийсь ремонт зробити і тоді починати служити. І отець сусідньої парафії, якраз так сталося, просто що я зараз служу, мій найближчий сусід якраз та парафія, там, де я тих десять років проводив. Тобто тому мені десь так, ті края, ті люди десь більше є знайомими. Мені трошки легше, тому що я маю, ну, бо відстань між священниками там сто-сто п'ятдесят кілометрів, по-різному є, далека, і я маю свого товариша близько біля себе, і це така велика допомога для мене є. І він до мене вже каже, ну, та люди чекають, та давай щось будемо робити. Вони вже зневірилися, що вони скільки вони чекали півтора роки на священника. Він каже, вони вже зневірилися, що щось буде, священник, давай щось починай служити. І я так щось думав, думав, думав. Кажу, давай двадцять восьмого січня будемо першу літургію служити. Задзвонив до владики, сказав, владико, двадцять восьмого січня будемо служити першу літургію. Владика благословив, спочатку він так посміявся, він не до кінця повірив, що це зразу так можливо, бо це було два тижні до цього.
І я десь там, там, де служив на парафії в Бродах, ми десь почали такими швидкими темпами, якісь убруси, якісь десь Євангелія, десь когось попросити, позбирали все, все поскладали в машину, повну машину попід верх запхали, можна так сказати, і поїхав туди, це все привіз, і ми буквально за суботу, п'ятниця, субота, ми за два дні облаштували місце для молитви там і відслужили неділю першу літургію, і так, так почалося. Тому воно навіть не можна сказати якісь конкретні кроки, воно просто було так спонтанно, але, але в той час якраз найбільше почав діяти Бог, тому що я думав, що, ну, що людей не буде, бо це так було спонтанно. Люди думав, що будуть не готові, але мене приємно вразило, тому що ну, на першу літургію з місцевих лише, попри те, що ніякого оголошення не було, ну, прийшло близько двадцяти людей, десь, якщо не помиляюся, сімнадцять чи вісімнадцять людей місцевих було, які прийшли на цю літургію. Щоб розуміти, це для тих мірок, це є, ну, для, для мірків Південної там України чи з місійних терен, це є на початки, це є досить, досить багато. Проблем, я би не сказав, що так було дуже багато проблем, тому що, як би не було, але війна вносить якісь певні корективи, і навіть здебільшого є від влади якісь такі речі нерозуміння, тому що, ну, слід розуміти, що не все є завжди гладко в нашій державі, навіть по відношенню до нашої церкви, але тут, тут було все навпаки дуже добре, відкрито, влада нам допомагала, сприяла, тобто там ініціювала якісь певні речі, десь навіть і фінансово певні речі там десь нам допомогли, коли треба було вирішити якісь певні питання для того, щоб облаштувати цю нашу каплицю. Тобто в таких речах було все якраз навпаки гаразд, але буквально ми відслужили в неділю літургію о дванадцятій годині, і десята година зранку в понеділок я вже не став літургії, бо оскільки це приміщення також діти використовують як бомбосховище, частину, більшу частину цього приміщення, то ми, я не став зранку літургії, щоб, ну, скажу так, не мати конфліктів з батьками, з дітьми, я поставив літургію ввечері. І планував на шосту годину вечора їхати якраз на літургію туди. І десята година зранку, десь плюс-мінус, дзвонить мер і каже, ну, отець, так виглядає все, що вам треба вже збирати речі, повністю все, що ви там облаштували, розбирати, і вам треба виїжджати, бо батьки підняли конфлікт великий через те, що в дітей, що дітей забрали бомбосховище, і що ви в дітей виганяєте на вулицю. Кажу, ну але до мера кажу, ну але ж всі питання були врегульовані, тому що ми мали зустрічі і з владою, і з батьками, тобто ж ніяких конфліктів не було, всі речі були вияснені, ну але е, почерк, е, скажу так, почерк держави-агресора, яка ще є присутня в різних особах на нашій території, це було видно, тому що всі ті люди, які десь піднімали цей бунт, в один голос спілкувалися російською мовою, ну багато таких речей було, і це таке був перше випробування, хоча воно для мене так зразу такий дуже стрес, я дзвоню до владики, кажу, владику, ну треба щось з тими речима робити, кажу, я не знаю, як я маю повестися.
Отче, ми почали, ми будемо продовжувати. І мене це, ну як, нас виганяють, треба щось робити. Таке недосвідченість моя в цих речах десь показалася, але ми просто вичекали, ті всі зустрічі обговорили, ну і, в принципі, зараз до сьогоднішнього дня. Я знаю, що ще буде багато чого цікавого, але зараз на даний час є все спокійно, ми продовжуємо собі далі служити, молитися, і ця ситуація трошки, скажу, трошки притихла, тому що ми намагалися зі всієї сторони показати, що ми навпаки дітей не збираємося виганяти, ми навпаки хочемо зробити комфортніші умови, допомогти в міру того, чим ми можемо як церква допомогти для того, щоб цим, ну, цим людям послужити. Ми прийшли не загарблювати, не виганяти нікого, ми повернулися. Я це завжди казав, коли десь там десь інтерв'ю мене інші брали, я десь завжди казав, що з досвіду того, що було скільки парафій там наших, я не можу сказати, що я сюди прийшов. Наша церква просто сюди разом зі мною, разом з іншими людьми ми просто повернулися туди, звідки коли нас був, в певні роки нас було звідти вигнано. Я би, чесно, будучи реалістом, будучи, може так, для когось це буде звучати більш гостро, так, можливо, навіть і неприємно, для мене найбільшою, певно, перевагою є таке, що там люди більш відкриті є. Там практично не зустрінеш того, що ж хтось тобі буде щось говорити за плечима. І коли я людей, наприклад, ми, ну тут, будучи реалістом, в нас люди не до кінця цінують присутність священника, тому що, можливо, через те, що в нас є тут дуже багато священників. Можливо, через це. Але коли я, були певні сумніви, я вагався, думаю, ну на що я зробив, я був на великій парафії, все гаразд було, е, ну, люди є, катехізація дітей, молоді, велика кількість літургії, служіння різного є, різноманітного. Я також викладав християнську етику в гімназії, тобто багато роботи було. І коли прийшов туди, спустився в цей підвал, там, де ми зараз служимо, молимося, і я собі неодноразово ставив, кажу, Боже, ну для чого ти мене сюди запхав? Нащо, навіщо воно мені здалося, нащо я тут здався, що я тут можу зробити? Ну, тим більше після цієї ситуації, коли там місто показало так, через певних осіб показало свій спротив, я думаю, ну чи воно вартує це все робити? Але якраз ця, ці люди, коли ти пам'ятаю, коли служив першу літургію, зразу було видно, де є місцеві. Через те, що вони просто стояли зі сльозами на очах, що вони на кінець-то мають священника. І коли вони в кінці подякували, тому що з тої парафії, там, де я раніше їздив, вони приїхали нас всі підтримати, автобуса винайняли, тобто всі приїхали, щоб нас підтримати. І це така братерськість спільнот. Тобто мені це, мені це дуже імпонує, бо тут таких речей не побачиш. Тут спільнота здебільшого є, на превеликий жаль, чомусь закрита є в собі. Ми десь там молодіжні спільноти, ми намагаємося десь між собою, одні їдуть десь там якісь вечірки, якісь заходи, молитовні, вони десь між собою.
Але сама спільнота як парафія повноцінна, в нас таких зустрічей, ну я не зустрічав такого ніколи. А там ми почали такі речі вибудовувати, коли вони приїхали нас підтримати. Зараз от плануємо запусти зробити, в, щоб ми приїхали до них, там якийсь пікнік зробити перед постом, помолитися, потім на Пасху ми їх запросимо до себе. Тобто одні до одних їздити, тому що люди є в меншості, і вони хочуть відчувати, що вони є не самі. Якраз така дружба, така товариськість між спільнотами, підтримка, навіть би сказав, це, ну, це дуже, для мене це було дуже промовисто. Для мене іншою річ було промовисто, що люди мають дуже велику вдячність. Вдячність навіть через те, що от, я ж, як я казав, що там близько десяти років їздив на цю парафію, десь допомагав, ну, як семінаріями, там якісь певні речі, там, чи ризи, чи ще якісь допомогу цій парафії робили, просто приїжджали якісь реколекції, дітей катехизували, табори, навіть ту саму церкву будувати. І коли вони почали їхати до мене, ті всі збиратися з, з цієї парафії, збиратися всі їхати до нас, ну, я ставлю їм питання, кажу, ну, для чого ви це робите? Мені просто це було незрозуміло до кінця. Кажу, для чого ви це робите? І в них була відповідь дуже проста. Через те, що ви колись приїжджали, підтримували нас, ми тепер зобов'язані підтримати вас. Ви допомагали нам перші кроки робити, тепер ми маємо допомогти вашій парафії робити перші кроки. І навіть зараз, коли я приїжджаю, живу на тій парафії, бо ще в себе не маю житла, живу на тій парафії, я не пригадую, чи було хоч раз така моя поїздка на мою парафію, коли місцеві з, з міста Балти, там, де я якраз живу зараз з цим священником, не прийшли і не сказали, чи можна з вами поїхати. Просто на літургію. Навіть не поспівати, нічого, просто бути присутніми для того, щоб підтримати тих людей і казати, що вони не є самі. Ну, це для мене велике свідчення справді такої церкви, яку, яку я собі, яку я бачу церкву. Де є товариськість, де є якась єдність, де не є кожен ізольований сам по собі. Любити ворога, ну, воно зараз у нас в Україні дуже провокуюче є, але особисто для мене це є поважати людську гідність. Я коли десь на парафії, десь, бо Євангеліє дуже часто зачіплює цю тему, і вона для людей є дуже разючою, і розумію, що якщо Євангеліє зачіплює цю тему, я не можу про цю тему не говорити. Я завжди старався десь людям донести це як приклад поставити наших військових. Тому що, як би не було, але вони на даний час показують нам великий приклад любові до ворога. З одної сторони можна подумати, ну вони вбивають, вони захищають, тобто де тут любов є? Але любов проявляється в, такому, в таких речах, які інколи навіть ніхто не зауважить. Коли на полі, на полі бою буде лежати українець і загарбник росіянин, вони будуть витягувати і того, і того. Чому? Тому що це є людина і це є людина. Після того вже, що він є людиною, він є ворогом.
І в тому проявляється любов. Я бачу в ньому людину. Як би він не по-людськи поступав, як би він не знущався, але от сам факт навіть цього, що ми візьмемо, ми будемо, не знаю, там годувати, ми дамо дах над головою, тобто все так. Це схоже є до, до ув'язнення, але тобто ми будемо ставитися з пошаною до, до, до людської особи, це вже є велика любов. Тому що ну, ми не зустрічаємо таких речей навзаєм, тому що спілкуючись з певними людьми, навіть які вже вийшли з полону, вони казали, що ну, немає такого, немає такого дня, коли би тебе десь там чи не переводили, чи щось, тебе просто не, не побили до півсмерті, коли ти просто там валяєшся. І навіть коли вже забирають з полону віддавати, наскільки знаю, теж з... побивають так добряче, і тоді вже віддають повністю на обмін тоді в Україну. Ну, це з тими, якими людьми я спілкувався, вони це особисто досвідчували. Тому ми, ми любов'ю до ворога, от за ту, яку я сказав, ми себе ставимо набагато вище, ми показуємо справді, що ми є нація. Тому що якщо ми опустимося до цього дна і себе будемо уподібнювати, ми станемо ще, можливо, гіршими, як, як наші загарбники. Я молодий священник, мені це важко десь якісь речі ще десь комусь радити, але десь в силу факту самого священства десь пробуджується таке батьківство, що ти десь можеш ті речі робити. Якогось такого конкретного рецепту немає. Але для мене є завжди важливим те, що будувати все на людяності. Тобто, якщо ти будеш будувати своє життя на людяності, ти будеш добрим християнином, ти будеш добрим батьком, добрим працівником, добрим священником, ти будеш людиною. Бо якщо ти не бу... ми не можемо ніколи стати добрими лікарями, лікарями, священниками, вчителями, якщо ми не станемо людьми. Це десь, воно мене завжди десь зачіплювало, бо, бо справді це до цього нас вчив блаженніший Любомир Гузар, особа, якою я дуже захоплююся, і це справді людина з великої букви. І такі речі, знаєте, в простоті цього життя, то воно якраз показує нам, що бути людиною. Побачити ворога, в тому ворозі побачити людину в повні цього слова. Це важко є побачити. Але коли ти будеш людиною, коли ти будеш ставитися людину, ти це побачиш, Бог тобі це відкриє. Коли ти будеш мати якесь терпіння, ти будеш ставитися до людини як до людини, Бог тобі це відкриє, Бог тобі покаже наступний твій крок. І це мені священство, воно десь, е, не, не можу сказати, великий досвід маю, але для мене якраз таки найбільший цей досвід якраз сповіді. От, знаєте, священник, коли там є, коли вже старший священник, дуже часто йому бажаю там, от, е, щоб ви відчували, завжди мали таке відчуття в служінні своєму, як ви служили першу літургію, з таким трепетом, з захопленням. Е, а для людини це якраз є, щоб вона жила так, як вона живе, такою, яка вона є на сповіді.
Тому що тут вона є сама собою, вона є в повноті того слова людиною, тому що вона не може лицемірити, вона не буде брехати, вона не буде говорити лише про позитиви, буде показувати себе такою, яка вона є. І я через що сповіді найбільше люблю, бо людина є сама собою. Якраз це побажання, певно, таке буде. Трошки довго говорив, але якраз це побажання, певно, буде за те, що люди жили так, ніби вони є на сповіді. Просто були самими собою.